Що ж обрати, бути духовним чи матеріальним? Я там така духовна, та вже багато років практикую і цвяхи, і медитації, на Балі ходила, а на матерії бублик. Чому ж в житті немає нічого? Насправді причина є тільки в одному – церква і ключове. Я планую до кінця лютого, я йду в духовність, йду в монастир, пропоную вам, якщо ти є духовним, то варто відмовлятися від всіх людських і нелюдських благ. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор, коуч та ченнелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Сьогодні ми з вами обговоримо досить хейтерську тему, а саме тема духовності. Що таке духовність? Чи потрібно обирати між матеріальним та духовним? А також, якщо ви ходите в церкву кожної неділі, чи вважаєтеся ви духовним? І ключове, що ви дізнаєтеся в цьому відео і отримаєте нарешті відповідь на запитання, чому я медитую, я така вся в контакті з духом, інтуїцією, така вся возвишена, да? А на матерії бублик, на матерії ніфіга. Сьогодні про це у відео. Давайте так, для початку ми з вами поговоримо про те, що духовність – це є контакт із духом. Дух не є ззовні, дух всередині. Якщо ми говоримо про релігію, так, про структуру, то нам говорили і вчили нас про те, що є хтось іззовні, там, не знаю, в кого ми віримо, поклоняємося, кажемо свої проблеми і тому подібне. Хоча насправді, якщо говорити вже так, дух є всередині нас. А контакт з духом всередині нас відбувається виключно тоді, коли ми поістину йдемо в контакт із собою. А контакт із собою відбувається тоді, коли ми знімаємо ножку з педальки автопілот. Тобто ви починаєте усвідомлено жити. Не життя на автоматичних реакціях, а життя через усвідомлення своїх думок, своїх станів, почуттів та своїх дій. Якщо говорити про те, що означає вихід з автопілота, це є чітке знання, чітке усвідомлення, яке переходить в досвід, так, в дії, це те, що ви є творцем свого життя. І ви є творцем свого життя не через обмеження, не через обмежуючі програми его, а через проявлення духа. Якщо говорити про те, що ж обрати, бути духовним чи матеріальним і тому подібне, мені ж говорили з самого дитинства, якщо ти підеш в Матеріалізацію, то ти не духовний, або ж гроші – це брудно, або ж якщо ти є духовним, то варто відмовлятися від всіх людських і нелюдських благ. Скажу так, що зараз кожен з нас крок за кроком пробуджується, розплющує оченятка і усвідомлює, розуміє, що а навіщо вибирати? Можна і так, і так. Немає сенсу сьогодні обирати між тим і тим. Матеріальний світ – це світ, в якому ми живемо. Дух в кожному з нас проявляється. Дух в кожному з нас реалізовує свої задачі. Яка задача? Це чуттєвий досвід. Тобто наше тіло – це матерія. Дух через наше тіло, через матерію реалізовує свої задачі, це здобування чуттєвого досвіду. Чуттєвість можна відчути тільки тілом. Там, де немає матерії, так, там, де немає тіла, по факту, там нуль, там рівно, там пусто, там холодно. Ось чому дух через тіло проживає досвід. Тому сьогодні відмовитися від матеріального по типу «я йду в духовність», не знаю, там йду в монастир, в ліс, в печеру, ще кудись – це не варіант. Це життя в дуальності. Якщо поговоримо зараз про церкву, то одразу скажу, так, в будь-якому разі ви вже це чули, але церква це є місце, це є егрегор, так? І попрошу вас не плутати релігію із вірою, бо це є тотально різні речі. Релігія сама побудована на страху, на обмеженні, побудована на управлінні через страх, побудована на контролі і побудована на дуальності. Тобто це життя неважливе, ось там ти заживеш, ось там десь, та? Ось там. Коли ми живемо в дуальності, обов'язково прокинеться гординя, обов'язково візьмуть верх, так, ваші обмежуючі програми его. Але це все, що ми тільки що з вами говорили, так, страх, обмеження, контроль і тому подібне, тому подібне, виживання в тому ж числі. Це все знаходиться в трьох нижніх енергоцентрах, в трьох нижніх, ось тут знаходиться. Так? А якщо говорити про духовність, то по факту духовність розпочинається, коли ми виходимо з цих трьох енергоцентрів і піднімаємося вище. Піднімаємося до серцевої чакри, так, там, де наша є безумовна любов, безумовне прийняття, коли ми піднімаємося до проявлення, до горлишка, коли ми піднімаємося до інтуїції, піднімаємося до контакту з духом чи з вищим я. Тому, власне, самі вибираєте, самі думайте над тим, що коли ви критикуєте, коли ви зневажаєте, коли ви вважаєте себе кращим за інших, коли ви вийшли тільки в неділю з церкви, стоїте на подвір'ї, І дивитеся на людину, яка проходить по вулиці і каже: от грішник в церкву не ходить. Чи являється це духовністю? Духовне без матеріального і навпаки неможливе. Ну і тут, звісно, виникає запитання. От я там така духовна, та вже багато років практикую, і цвяхи, і медитації, на Балі ходила, їздила, точніше, чи літала, всякі різні практики роблю, іначе інтуїція є, і контакт з духом є, все є, все є, оце все духовне розкрите. Чому ж у мене матерія стоїть на місці? Чому ж на матеріальному рівні, так, от в світі, в житті немає нічого? Ну, або ж інтерпретувати це ще можна. Є ось цей стан внутрішнього жебратства, коли є брак грошей, є брак можливостей, коли все-таки немає цієї свободи, бо коли у нас немає грошей, немає можливостей, у нас вже відпадає свобода. Я скажу вам зараз відповідь, насправді причина є тільки в одному. Це те, що вам приходить через інтуїцію, через контакт з духом, ви не робите. Дух вам показує, вам шепоче, вас скеровує, вас підтримує, так? Але ви цього не робите. Тобто дух дає вам зернятко, і ви зернятко не саджаєте в ґрунт, ви зернятко тримаєте в руках з надією, що він якось проросте і дасть плоди. Розумієте? Тобто через вас дух дає настанову, скажімо так, да? І ви можете проявлятися, можете жити класно, кайфово, виходити вже нарешті з цього стану жебратства, обмеження, відчути цю тотальну свободу, але ж ні. Ви цього не робите, ви тримаєте зернятко в руках. Чому тримаєте зернятко в руках? Правильно, бо є обмежуючі програми его. Страшно, а що скажуть, а що подумають, а раптом скажуть, що я здуріла і мене треба лікувати, так? А раптом скажуть, що я зійшла з розуму, а раптом комусь це не сподобається і тому подібне. Тобто те, що вам приходить через інтуїцію, через контакт з духом, через духовність, ви це на матерії не реалізовуєте. Тобто ви сидите в позі дзю та в лотосі, ви медитуєте постійно в такому класному вайбі, да, на високих вібраціях, але ви ці високі вібрації не матеріалізовуєте, не заземляєте через конкретні дії та рішення. Тому, власне, що з цим робити? Переходите на мій інстаграм, пишете мені в повідомленнях «Хочу духовне і матеріальне», і ми з вами почнемо працювати. Я планую до кінця лютого, можливо, до кінця лютого брати в роботу за дуже-дуже солодкою ціною, бо я зараз проводжу власні дослідження. Тому пропоную вам піти в роботу, здобути свободу і нарешті дозволити собі проявити дух через себе. Я вам всім дуже сильно дякую. Чекаю ваших коментарів під відео. Якщо є якісь запитання, обов'язково задавайте. І до наступних зустрічей. Па-па!